Доброго часу моїм глядачам. Такий старенький каретний будильник. Видно, довго десь на одному місці стояв, бо слід лишився від положеної ручки. Значить, по механізму, по виду, <clears throat> якби всі деталі є. Значить, оця пружина зірвана. Тепер ця пружина накручена до кінця. Ця пружина накручена. Значить, стрілка центральна переводиться, нижня також. Оця нижня переводиться, ця стоїть на місці. Оцей ключ стоїть на місці. От, показую. Якщо цьому годиннику потрібен ремонт. Чистка, ремонт. Так, а ну заглянемо там, де баланс. Вон де баланс. Спіраль є, самого балансу нема. І от показую ще механізм з тої сторони. Тобто деталі є, але потрібен ремонт. От тут ще маємо таке А24С. Всім дякую за перегляд.